Котики, скоро літо. І ми будемо купатися у Криму. А для цього потрібні гарненькі шортики, в яких можна плавати та не соромно прогулятися у вільний від роботи час. Шорти Mil-tec чудові літні шорти для плавання. Колір Night Camo, щоб котиків вночі було менш помітно. Розрізи на клешнях, шнурочок регулюється, резинка широка та міцна. Зсередини, як і на всіх шортах для плавання, сіточка для того, щоб все було зручно, нічого не натирало. Ну і все інше, ви все знаєте. Колір Night Camo говорить сам за себе. Легенькі, зручні, модні, тактичні шорти. Виробник Mil-tec, Німеччина. Це завжди гарна якість. Більше товарів можна побачити за хештегом steelcats. А ми вас любимо і дуже бажаємо всіх бачити вдома якнайшвидше з перемогою. Котики, гатіть!